Відеооператор, який працює на телебаченні, завжди у вирі подій, виїжджає на місця разом із журналістом, готує телевізійну студію до прямого ефіру. Усім привіт! Мене звати Анна-Марія Вдович, і сьогодні ми побуваємо за кадром та дізнаємось, чому робота оператора настільки важлива частина телепроцесу, так, Юрчику? Відеооператор відповідає за фіксування, тобто запис важливих подій, інтерв'ю та інших матеріалів для телепередач. Він володіє камерою, вибирає кадри та контролює розміщення предметів і людей. Після зйомки він може брати участь у монтажі, обробці відео та звуку, щоб підготувати їх до трансляції. Оператор також відповідає за обслуговування та налагодження техніки. Ця робота може бути дуже різноманітна, адже ви можете працювати над різними типами відео. Ця професія дає можливість виразити власну творчість та відкрити двері до більшого. Щоправда, на телебаченні потрібна висока якість відео, що може створювати великі вимоги до відеооператорів. Робочий день може бути незвичним, з надмірною кількістю нічних та вихідних змін, а робота з обладнанням та тривалі зйомки зазвичай бувають фізично виснажливими. Справжній професіонал повинен розуміти камеру, освітлення та обладнання. І поки ми не розкрили усіх секретів, варто познайомити вас із оператором, який працює на телебаченні уже багато років. Чому ви обрали саме таку професію?
З дитинства, ну десь з дитинства, десь в вашому віці, десь в підлітковому, саме перше, з чим я доторкнувся, це мої тато, дядьки мої займалися фотографією. І цей вид мистецтва, я вважаю, що мистецтво дуже мене зацікавив. Ми робили, проявляли кіноплівку, там в ванні закривалися, робили фотографії. І коли ти бачив, як картинка, яка зупинялася, потім перетворюється на такому листочку, зафіксовується зображення, це було дуже цікаво. Потім в нас в сім'ї мій дядько купив маленьку кінокамеру 16 мм. Ми робили перше любительське кіно, монтували його, дивилися на нього. І так потихеньку мені це дуже сподобалося, мені захотілося тим зайнятися більш ширше, більш професійно.
Як ви вирішуєте проблеми, які виникають під час зйомки звуком або з камерою?
Особливо це проблематично, коли йде якась дуже відповідальна зйомка. Особливо якась там паркетна, як в нас називають паркетна, це зйомка десь якась прес-конференція на рівні керівників держави чи ще чогось, чи якихось іноземних гостей. І в цей момент Ти бачиш, в тебе пропадає індикатор там звуку чи ще щось. Ти думаєш, як же проводити зйомку далі? В процесі дивишся на колег, показуєш, вони, як правило, завжди дуже один одного підтримують. Хтось тобі перекине запасну батарею, ти перещолкнешся, потім в них підстрахуєшся через перебивочку і так перезапустишся. Які ще можуть бути якісь незвичайні ситуації? Наприклад, ти ведеш зйомку, а в цей момент тобі хтось стає перед об'єктивом, а ти затиснутий на прес-конференції між людьми. Тобто треба придумати, як підняти камеру чи навпаки посунутися в бік, щоб обійти ту перепону, яка стала перед тобою.
Що ви думаєте про використання нових технологій?
Перше, це малесенькі вертольотики, якими бавилися діти. Бир-бир-бир, воно літало. Ну, діти бавилися і бавилися. А після того хтось придумав і каже, давай ми туди камеру причепимо. Причепила, вона полетіла. А, який клас! Всі фільми, наприклад, які я знімав про Львів, я мріяв про верхні зйомки міста, наприклад, чи якихось об'єктів з висоти, з пташиного польоту, розумієш? І коли ми піднімалися, ми це робили на вертольоті, на якихось кранах, це було тяжко і довго. Тепер є маленький дрон, ти собі, там камера є, вона може робити фантастичні обліти, об'їзди, пролітання, і таким чином вона дає можливість динамічного бачення об'єктів.
Відеооператор повинен вміти дивитися на ситуацію креативно та вибирати кадри, які захоплюють глядачів. Мабуть, всі пам'ятають стару програму «Ревізор» з Олею Фреймут, де оператор був повноцінним героєм ревізій і знаходив найнеймовірніші способи знімань. Завдяки щоденним викликам робота оператора може бути дуже цікава та різноманітна, а також вона розвиває творчі та технічні навички. Успішні відеооператори здатні створювати вражаючі кадри. А з вами була Анна-Марія Вдович. Дякую вам за перегляд, а нашому оператору за його працю.